Давайте сьогодні познайомимося з людиною, яка, до речі, не народилася у місті Вінниця, але внесла неабиякий вклад у сучасну пам'ять нашого краю. Пропонуємо вам відкрити цілий розділ історії нашого міста. Він зміг передати всі ті жахи, які там відбувалися, всі ті знущання, які були над людьми, і це все було передано в його книзі. І навіть після її прочитання в мене досі не вкладається в голові, в чому був винен народ, навіщо було знущатися над людьми.
Почнемо з того, що Вінниця – це не просто відмітка на карті. Наше місто було неодноразово визнано як найкомфортніше для проживання в Україні. Вінниця – це місто спокою, фонтанів і поміркованості. Все таки є. Але чи знаємо ми, яка не завжди позитивна історія лежить прямо під нашими ногами? І зараз це було не для красного слова. Прямо під моїми ногами лежить біль і страждання десятків тисяч вінничан, які були поховані тут у братських могилах. Для того, щоб вам пояснити ці події, нам треба повернутися трошечки назад. Приблизно у роки після Голодомору. Вінниця була під окупацією німців. Чи може бути щось страшніше? Так, звичайно, може. До того ми були під окупацією росіян. Як нам відомо, радянська влада мала дуже багату фантазію на тортури. Тому вінничани, які ще мали перед очима ці картинки Голодомору, опухлі сусіди, страхи голоду, страхи безнадійності, їм на голову впав новий більшовицький режим. У будь-який момент до будь-кого могла під'їхати чорна автівка НКВС. Цю автівку у народі прозвали «Чорний ворон», у череві якої зникли навіки тисячі людей. І ніхто їх після цього вже не бачив. Для нас зараз це дикість. Нам для того, щоб засудити людину, потрібно, щоб людина скоїла злочин. Треба поліція, яка знайде докази злочину. Треба суддя, який докаже, що людина дійсно винна. І тільки після цього людину осуджують і садять в тюрму. Тоді все було інакше. І основна проблема у тому, що ці люди, яких засуджували НКВС, не відчували за собою провини. Як так вийшло? А все дуже просто. Провини не було. Що ж могло слугувати для того, щоб НКВС звернуло увагу на людину? А тут дуже багато варіацій. Це могла бути цікава книжка, можливо, приватне листування, необдумане слово, підозрілий погляд, плітки сусідів. Все це було причиною, за якою НКВС могло заявитися посеред ночі і забрати людину в невідомому напрямку. Мільйони людей щоденно зникали у автівці НКВС.
Ви знаєте, коли я була маленька, до мого дідуся приходив товариш, і вони часто спілкувалися на цю тему, що відбувалося в ті роки на території Вінниці. І цей товариш, він служив у міліції тодішній. І він розповідав, як воно все було. Виявляється, це були змагання. Змагалася Вінниця, і хто би міг подумати, Москва. Не дивлячись на вдвічі більше населення, Вінниця періодично перемагала Москву за кількістю осуджених і страчених ворогів держави. Просто вдумайтесь, скільки людей полягло заради просто змагання між НКВС. Відділок НКВС знаходився по вулиці Театральній. І саме туди звозили всіх затриманих. Для того, щоб розуміти, що з ними відбувалося далі, треба розуміти, що у 37-38 роках було запроваджено не тільки на території Вінницької області, а й на території всієї України так звані заборонені зони. Ці зони знаходилися за високим забором, заходити на них було заборонено, запитувати з них було заборонено, знаходитись там було заборонено. Що ж це були за зони? Вироки приймалися пачками. Ніхто не обтяжував себе хоча б тим, щоб прочитати ім'я на документах. Я вже мовчу про те, щоб дійсно доказати, що людина в чомусь була винна. На території Вінниці таких зон було три. Одна була в центральному парку, друга була на території кладовища, і третя була на території сучасного кладовища на вулиці Анастасії Медвідь. Також інколи використовували територію психіатричної лікарні. І от коли людей звозили у відділок НКВС на вулицю Театральну, там у дворику були розташовані гаражі. Затриманих виводили по одному, по одному їх розстрілювали, грузили у вантажівки і вивозили на ці заборонені зони. А на цих зонах вже були вириті ями, в які скидалися тіла. Все це було під грифом «дуже секретно». Це нікому не розповідалося. Про це ніхто не мав дізнатися. Але як же про це дізнався світ?
На територію Вінниці приїхав журналіст Антін Драган. Він народився у Львівській області, був членом українських націоналістів, за що і був засуджений на 2 роки тюрми. У 1943 році його життя провели до Вінниці. І він, як очевидець тих подій, зміг написати книгу, яка має назву «Пам'ятаємо про Вінницю». Випустити він її, на жаль, зміг вже тільки тоді, як переїхав до Америки, тому що саме тоді вже НКВС до нього не змогло дістатися. Але завдяки сміливості цієї людини весь світ зміг почути ті всі страшні речі, які проводила на нашій території російська влада.
А потім, як ми всі знаємо з історії, на наших землях були німці.
До німецького командування ще з початком окупації приходили прохання про те, щоб провелися розкопки на цих місцях, там, де були заборонені зони. Але німцям це було цікаво не одразу. Спочатку німці розраховували на швидку перемогу над російськими військами у бою. Тобто вони розраховували перемогти росіян силою, але силою в них не вийшло, і у червні 39-го року почалися розкопки. Розкрилася земля і показалося пекло. Такими словами описала ці всі події жінка, яка була присутня при розкопках, і її вже цитував Антін Драган у своїй книжці. Нам треба пояснити вам всю складність ситуації. Тіла були скидані у могили аби як, одне поміж одне. Плюс, враховуючи ступінь розкладення, відрізнити тіла або хоча б відокремити було майже неможливо. Між деревами були розвішані мотузки, а на мотузки зверху вже вішали речі, для того, щоб рідні могли опізнати хоча б по речам своїх рідних, ідентифікувати таким чином тіла. Тільки на території Центрального парку було 14 братських могил. Загалом було викопано і перепоховано 9439 тіл. Для того, щоб пояснити вам весь цинізм радянської влади, треба навести вам, напевно, приклад такий. От є центральний парк міста Вінниці. На території самого парку було 14 братських могил. І знаєте, що сталося далі? На місці однієї з могил була встановлена кімната сміху для дітей. На місці двох інших був встановлений танцмайданчик. А також на місці поховань була встановлена гойдалка, але з часом вона почала осідати, сама земля почала на похованнях осідати. І замість гойдалки там просто висадили кущі, для того, щоб просто не пригортати увагу. Загалом, здебільшого, зустрічалися тіла з вогнепальними пораненнями, тобто вистріл у голову. Але подекуди зустрічалися і закатовані, замордовані тіла. У деяких людей руки були зав'язані за спиною. І також, щоб ви розуміли, у могилах зустрічалися як жінки, так і чоловіки, як молоді, так і літні люди, як українці, так і представники інших національностей. Тобто росіянам, в принципі, було все одно, кого катувати і кого мордувати. На тілах жінок були знайдені як сліди катувань, так і сліди гвалтувань, в принципі. І все це знаходилося у нашому міському парку. У парку, де зараз гуляють діти. У парку, де безліч атракціонів.
І це все у нас під ногами. Завдяки Антіну Драгану деякі свідчення учасників тих подій залишились і сьогодні. Пропонуємо їх до вашої уваги.
Свідчення Одарки Белецької з села Шировського. Мого чоловіка, священика Леоніда Белецького, віком 35 років заарештовано 24 вересня 1937 року. Вночі в будинку зробили трус, під час якого конфісковано ризи, книжки, купіль і документи. Чоловік закінчив духовну семінарію на Волині і був до 1935 року парафіяльним священником у селі Пелева. У 1935 році церкву в Пелеві закрито, і чоловік мусив покинути село. Ми поїхали в моє рідне село Гребля, де чоловік став працювати дроворубом. Коли по нього прийшли, про причину арешту не сказали ні слова. Тільки один з НКВДистів крикнув чоловікові: «Ей ти, собако, прожив ти досить довго». Спершу мого чоловіка посадили до камери попереднього ув'язнення при міліції з села Шировське, а потім через 2 тижні його перевезли до Вінниці у в'язницю НКВД. Коли я хотіла передати йому деякі речі, від мене прийняли тільки 2 хусточки до носа та один рушник. Ні тоді, коли він був у камері попереднього ув'язнення при міліції, ні тоді, коли був у Вінницькій в'язниці, з чоловіком розмовляти я не могла. Приїхавши приблизно через місяць до Вінниці, я там довідалась, що мого чоловіка заслано. Дати докладніші відомості відмовились. Я подала заяву до Москви і приблизно через півроку одержала через НКВД повідомлення про те, що чоловік засланий на далеку північ на 10 років без права листування. Прочитавши в газеті про братські могили Вінниці, я прийшла сюди, щоб пошукати одежу свого чоловіка. Знайшла брунатне вбрання, в якому я точно впізнала чоловіків костюм, бо сама його пошила, і ще й досі маю клаптики матерії від нього. Гадаю, що чоловік не засланий, а забитий. Вінниця, 1 липня 1943 рік.
Марія Пономарчук, Літинська вулиця, номер 44, свідчить: З 1927 року я живу в цьому приміщенні, і від загороженої дільниці НКВД до мого помешкання тільки 300 метрів. Я часто спостерігала, що енкаведисти в уніформі вдень і вночі стояли на варті. Що, власне, вони будували за огорожею, про це ніхто не знав, але вже й тоді гомоніли, що коли НКВД будує, добра не чекай. Ніхто не вірив навмисно поширюваним чуткам про дитячий спортивний майданчик, який там ніби будують. У 1938 році я сама не раз бачила, як на цю дільницю заїздили дві тяжко навантажені автомашини, накриті брезентом. Уже тоді припускали, що там ховають розстріляних у НКВД.
Допитана медсестра Євгенія Пролінська з Вінниці розповіла: восени 37-го року я працювала як медсестра в Пироговській лікарні, часто вночі чергувала. Одного разу запримітила, що до лікарні прийшов лікар в'язниці НКВД, якого я знала тільки з обличчя. Він, звичайно, носив уніформу НКВД, а тепер був у цивільному. Шукав грабаря, що жив у лікарні. Наказавши грабареві взяти 3-4 заступи, лікар пішов з ним на кладовище. Тому що мій чоловік був 20 грудня заарештований НКВД. Я дуже зацікавилася цими нічними відвідинами лікаря. Зняла з себе білий халат, одягла чорне пальто і потайки пішла до кладовища.
Було це коло 2-3 годин ночі. Зупинившись біля огорожі, я почула розмову, в якій брало участь 10 душ. Правда, з того, що вони говорили, неможливо було нічого зрозуміти. Близько коло них стояло два вантажних авто, дбайливо прикритих брезентом. На мою думку, це були трупи вбитих у в'язниці НКВД, і їх збирались поховати. Коли б це були в'язні, що померли природньою смертю, то їх би ховали відверто, а не потай уночі. Побачивши, що до авто наближаються люди, боячись, щоб мене не запримітили, поспішала повернутися до лікарні. Вранці я пройшла через кладовище, на якому в цьому місці вартував міліціонер. Я добре запримітила, що одна дільниця на землі приблизно на 3 метри була розкопана і зарівняна. Коли другого дня я спитала сторожа, що це вночі привезли на кладовище, він відповів: «Це вас не стосується, не ваша справа». Такі випадки повторювались досить часто. При цьому побачення з грабарем вимагали не тільки лікар, а й комісара НКВД. На ділянці, де я помітила ці могили, за нормальних умов не ховали.
Свідчення Олени Ольхівської з Вінниці. У листопаді 1937 року НКВДисти заарештували в хаті мого чоловіка Петра Ольхівського. Він був українець і працював на хлібозаводі. В день арешту у нас вдома перевели трус і забрали при цьому всі особисті документи. Пізніше я ходила кілька разів до в'язниці НКВД, але туди мене не пускали. Через тиждень я пішла до міської в'язниці, до якої на той час був переведений мій чоловік, проте й туди мене не пустили. Тільки через місяць мені пощастило передати чоловікові пальто та валянки, а побачити його особисто так і не пощастило. Тоді мені заявили, що його заслано на далеку північ, на 10 років без права листуватись. Причиною арешту було обвинувачення в тому, що він ворог народу, а насправді мій чоловік ніколи не займався політикою. Мабуть, на нього донесла жидівка, що працювала разом з ним на заводі і одного разу, як казав чоловік, посварилася з ним. Коли почали розкопувати виявлені могили, я ходила туди щодня і на одному з трупів пізнала чоловіків чорний піджак, чоботи, дві пари штанів та одну сорочку. Я була присутня при тому, як трупи виймали з могили. Пізніше у цьому самому трупі я впізнала чоловіка по скривленому мізинцю правої руки. Отже, жодної помилки не могло бути. Вінниця, 1 липня 1943 року.
Свідчення вдови Явдохи Явнин Станиславського району. 6 січня 1937 року після безрезультатного обшуку НКВДист у присутності двох понятих заарештував мого чоловіка Василя Явнича. Чоловікові було тоді 40 років, і він працював у колгоспі. Тільки пізніше я довідалась, у чому його обвинувачують. Листуванні з родичами, що живуть у Галичині. Мій чоловік був родом із Західної України, з села Лисок Жидачівського округу.
В Станіславчику чоловік просидів лише кілька днів, потім його перевели до Вінниці. Коли через місяць я пішла розпитати до Вінницької міської тюрми, мені заявили, що чоловіка засудили на 10 років заслання без права листування і що його вже відвезли. Писала кілька заяв до Москви на ім'я Сталіна, Кагановича та інших совєтських можновладців і одержала від усіх ту саму письмову відповідь, що чоловіка засудили на 10 років заслання. Сьогодні, 20 липня 1943 року, я впізнала в колишньому садку НКВД пальто свого чоловіка по особливих ґудзиках. Гадаю, що чоловік не був засланий, а лежить тут серед забитих. Вінниця, 20 липня 1943 року.
Марія Мадій з села Верхівці Барського району посвідчила: Мій чоловік Іван Мадій раніше був одноосібняком і мав близько 2 гектар землі. Під час розкуркулювання ми одержали ще трохи землі з маєтку одного багатоземельного селянина. Потім ми мусили все віддати колгоспові. У квітні 1937 року чоловіка схопила вночі вдома міліція і відправила до Бару. Причину арешту мені не сказали. Коли ми підійшли довідатись у Вінницю, мені й дочці сказали, що він засланий на 10 років. Сьогодні на колишній ділянці НКВД я точно впізнала чоловіка піджак. Вінниця, 29 червня 1943 року.
Катерина Горлевська із Жмеринки посвідчила: серед викопаних речей в колишньому садку НКВД я впізнала речі мого чоловіка: вишиту сорочку і ватняний піджак з хутряним ковніром. Мій чоловік Дмитро Горлевський, народжений у 1888 році, українець. Був машиністом на залізниці. Заарештували його 13 травня 1938 року у Жмеринці. Одержавши повістку з'явитися до НКВД, чоловік туди пішов і не повернувся. На другий день у нашому помешканні НКВДисти зробили обшук, але нічого не взяли. Причиною арешту було обвинувачення чоловіка в тому, що він ворог народу. Справді ж він ніколи політикою не займався. За 3 місяці перед арештом навіть одержав премію за бездоганний стан свого паротягу. Через 2 тижні чоловіка перевезли з Жмеринки до Вінниці. Я їздила до Вінниці що 2 тижні, привозила що-небудь чоловікові, але ні разу не пощастило мені з ним поговорити. Одного разу, коли я знову приїхала до Вінниці, мені сказали, що чоловіка перевезли до Києва. Я поїхала туди. На мої запитання про чоловіка я одержала відповідь, що він ніколи у Києві не був, а засланий на Сибір без права листування. Тепер я переконана, що серед убитих на колишній території НКВД є і мій чоловік. Незадовго перед 1 травня 1937 року в Жмеринці раптово заарештовано 60 чоловіків, усе робітників-залізничників, віком від 35 до 50 років. Про них більше ніхто нічого не чув.
Позаду мене знаходиться концертний зал «Райдуга». Він же не працює близько 10 років, але він був побудований на місці масових заховань тих часів.
Сьогодні ми вам розповіли маленьку частинку з історії Вінниччини. Сумну, жахливу, страшну. Але якщо ви думаєте, що це найстрашніше, що ми вам розповімо сьогодні, то ні. Тримайтесь. Росіяни повернулися, як ми всі знаємо з історії. І що ж було далі? Далі начальник НКВС наказав всім містянам прийти у центральний парк міста Вінниці разом з документами. Люди вже розуміли, що нічого доброго з цього не вийде. Але все ж прийшли. Там у парку начальник НКВС почав запитувати у людей, що тут сталося, хто шукав тут рідних. Але у відповідь йому була тиша. Ніхто не збирався казати йому, що ж справді тут відбувалося, і тим паче ніхто не мав бажання зізнатися у скоєному. Далі він почав погрожувати людям, він почав лаятися на людей, називати їх зрадниками, називати їх посібниками німецького режиму, але і це дарма, нічого це не дало, тому що люди розуміли, хто тут є ворог. Тому, не добившись від людей нічого путнього, він наказав своїй армії оточити народ, цивільних, безоружних людей просто оточити, а сам поїхав. Люди цілий день під палючим сонцем сиділи в очікуванні своєї смерті. Повернувся він під вечір і мав з собою лист паперу, на якому були надруковані прізвища. І він назвав по одному прізвища, в основному жінок, які дійсно знаходили у тих могилах своїх родичів. А от що було далі, це страшне. А далі все відбулося так, як зазвичай відбувається на території Росії. По ворогам революції і зрадникам батьківщини вогонь. Це останнє, що почули ці жінки. І могили братські знову наповнилися людьми. Знову були повні ні в чому невинними людьми. Що ми можемо взяти з цієї історії? Те, що Росія ніколи не була нам братом. Росія ніколи не відносилася до нашого народу дружньо. А ми чогось завжди забуваємо, як воно виглядало насправді і хто є наш союзник.
До речі, радимо прочитати вам дану книгу. Це не художній роман, це не бестселер, це частина життя нашої Вінниччини. На жаль, наш східний сусід сторіччями стирав нам пам'ять. Вони вкрали нашу назву, вони вкрали наші традиції, вони вкрали пам'ять про наших предків, вони крали нашу їжу. Вони сторіччями вбивали наш народ і досі продовжують так робити. А зараз це все залежить від тебе, чи будуть пам'ятати про Україну завтра.